Привіт! У чому ж таємниця популярності гри «Вовки та вівці» від бренду Грана? А я вам зараз розповім. Звісно, що привабливості додають простота та чіткість правил. Неповторний перебіг гри відбувається завдяки унікальному простору, який будується під час гри. Гравці створюватимуть його з жетонів. Кожен матиме на меті отримати найбільшу отару овець, яка буде огороджена парканом. Голодний вовк заважатиме гравцям, але добре продумана тактика, дружба з мисливцем та трішки удачі допоможуть схопити перемогу в долоні. В грі застосовується принцип доміно, тобто приєднання жетонів з подібними зображеннями. Якщо це вівці, вони мають бути однакового кольору. До лісу приєднується ліс, а до зображення селища – селище. Чим більше з'єднань, тим більше варіантів матиме гравець наступного разу та більше шансів досягти мети. Жетони двосторонні, тому гравець завжди матиме мінімум вісім варіантів, з яких вибиратиме жетони для наступного ходу. Гра розвиває тактичні здібності і просторове сприйняття. Безперечно, гравцям знадобиться уважність та трішки удачі. Дякую вам за увагу та веселої вам гри!